Всім здорово, ребята, з вами RUHA. І тут мене друг попросив продати його Акк. Ну, на 2 місяці. Ціну я точно не знаю. Треба буде, я лишу ссылочку в описанні його. Будете йому писати. Так що Акк сильний, дивимося штат. Ну, сет Дельта. Оружие. Як бачите, ледяновик і катана. Тут є дружинник, сокол, сверхдембель. Так само і наводка, засад, буран і ліквідатор. Ну, тут в'юга огнемет, дроба 1, гранатіні тролейбузіна, клик, пісець і шершень. Перейдемо до трензалу. Трензал, бачите, хпшкою броня максимум, біг на 3, а все решта на 4, навіть зараження і то прокачано. Так що писати будете йому в лічко. Так, а з вами був RUHA. Якщо вам понравилося відео, то чому б не підписатися на канал, не поставити йому лайк. Всім пока.